1 листопада щорічно відзначається Міжнародний день вегана. Саме цього дня 1944 року у Великобританії було створене перше веганське суспільство. Веганство – це спосіб життя, якому притаманне, зокрема, надзвичайно ретельне вегетаріанство. Для нововолинського парубка і донецької красуні вегетаріанство – це не данина моді, а стиль життя. 6 років тому подружжя Миколи та Анни Білецьких твердо вирішили відмовитися від споживання м'яса і риби, а їсти лише продукти рослинного походження. Що їх до цього підштовхнуло і чи корисна така їжа, дізнавалися наші кореспонденти.
Родину Білецьких із Луцька не можна вважати веганами, у раціоні яких немає продуктів тваринного походження – яєць, молока чи меду. Вони вегетаріанці, які не споживають лише м'ясо і рибу. На сніданок у них зазвичай молочні каші чи йогурт. Обов'язково усе має бути підігрітим. Господар Микола у минулому професійний спортсмен. Чоловік каже, на власному прикладі переконався у користі такої їжі.
Перевірив я на силових, на виносливість, набагато більше енергії всього є. Тобто я зі спортсменами цими професіоналами, це вони дивуються, як, каже, звідки сила береться.
Воду вони практично не споживають, а п'ють різноманітні напої.
Імбир треться, запарюється шипшина. Тобто це, можна сказати, такий вітамінний. Буде додавлений зараз, як у нас сезон іде винограда, додамо, і трави будуть іти.
А також їдять багато фруктів, овочів. Усе купують на ринках, дещо вирощують самі. На обід має бути три страви – картопля, капуста, морква та обов'язково хліб, що пече дружина Анна. Дівчина саме готує картопляні рулети, розповідає, що для цього потрібно.
Картошка, кисле молоко потрібно, мука, куркума. Це така спеція, яка вона дає такий жовтий відтінок, такий гарний. Вона дуже полезна.
Проте найбільше донецька красуня Анна, яка переїхала до чоловіка на Волинь, полюбляє готувати солодощі.
Обычной кулинарии я даже как бы не умею ничего готовить. А вегетарианство, потому что я ж как бы познакомилась с этой культурой, которая как бы вегетарианство просто как бы это часть этой культуры, еда — это основная часть нашей жизни. И поэтому я это все приняла. Ну, до этого я особо тоже не ела мясные продукты, потому что я их не любила.
Анна Білецька готує переважно українські страви, адаптовані під вегетаріанську кухню. Дуже важливий продукт у родинному раціоні – адигейський сир.
Коля, иди сюда с миской и ложкой. Вот эту штуку снимать надо, быстро только. Это адыгейский сыр. Называется он панир. Делается он тоже из молока.
Вот. И мы его тоже употребляем, как бы он заменяет, ну, некоторые говорят, что он похож на мясо, как бы и по структуре, мы его обжариваем, мы его там добавляем ну, как в жидкие какие-то блюда, добавляем в овощные рагу. Обязательно вегетарианцам нужно употреблять бобовые продукты, потому что они полностью даже лучше заменяют мясной белок, который содержится в мясе.
Усе приготовлене потрібно спожити до обіду, кажуть вегетаріанці. Зараз проблема більшості людей у тому, що вони наїдаються після 21-ї години, коли повертаються з роботи, а це дуже шкідливо для здоров'я.